Привітуліки, привітуліки. Четверг, 20 червня. Сховалося сонечко. Бо ранок на дворі, а на сонечку вже стояти неможливо. Прямо пече. А хто ж то стоїть задки? Які дієчки красиві. Хоч би хтось запитався. Взагалі тихо. Я вже й <laughs> ту об'яву на OLX поміняла. Там же ж було про всіх коз. Залишила тільки про Ладу. Ні, ніхто нічого абсолютно. Да, Ладуся? Скажи, ми вже подоїлися. Да. Зараз дойка <clears throat> дуже швидко проходить. Я вчора нарешті повністю розібралася з м'ясом. Пішла після того, подоїла Ладусю. Прийшла, перемила все м'ясне. Ну і після дойки, відповідно, також. І така воодушевлена, думаю, зараз в мене вчора там 3 замовлення. Думаю, зараз зберу замовлення. Сіла збирати перше замовлення і почала з рецептів роздрукованих. 4 рецепти роздрукувала, і світло блим, і все. І все, і залишилися ми без світла. Да, Лола? І скажи, відповідно, ніхто в камеру не лазив по закваски, не відкривав, не закривав. І, відповідно, ніхто нічого не збирав. Я попередила у вайбері дівчаток, що ми сидимо без світла, ну тому. Тому зараз іду в хатку, процідю, приберу молочко, помию все. І відразу сідаю за фасування заквасок і збирання ваших замовлень. Загрузила вчора печінкові котлети. Нарешті. От тільки не пам'ятаю, відкрила я відео у доступ, коли воно пройшло перевірку чи ні. Зараз перевірю, і якщо не відкрила, то відкрию.
Так щось такі в нас справи. Вчора телефонувала мені одна дівчинка і каже: я новачок, натрапила на ваш канал, хочу заквасок, хочу сиру, хочу як у вас. Ой, кажу, прям душа кров'ю обливається і все. Я його для цього і створювала, той канал, щоб вчити людей, як самим вдома можна варити смачний сир, не переводячи молоко. А тепер виходить, що я тільки теорію можу, да, показувати. А вона мені каже: нічого страшного, ви головне канал не закривайте, <laughs> каже. Кажу, та ні, не закрию. Не закрию. Так. Боже, на вихідні планів, я не знаю. І тут би підчистити треба. І двір викосити треба. Заросло вже страшне. Мікі стригти конче треба. Так, татко наш ворота не закрив. Мікі конче стригти треба, бо тьотя Грумір наша оділа собі, надягла корону. До неї прям не попадеш. Мало того, що з кожним разом піднімала ціни 500, 550, 600, то ще й попробуй втовпися. То вона одного бере, то вона двох бере, то в неї вже троє записані, то більше вона не бере, то вихідний, то прохідний. Тому будемо намагатися самі постригти. Теж на вихідні конче треба. Тут в сараї, де дівчата були, треба вичищати принцески. Де каратик був, треба вичищати. Ну, коротше, роботи вагон і маленька тележка. Так що планів дофігоськи. Все, мої любі, мої хороші. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Ну і погнали працювати, все як завжди.